Слава Україні, слава нації, слава ЗСУ, слава Ісусу Христу! Україна не прагне чужого, Україна боронить своє і щовечора молиться Богу, і щоранку у вірі встає. Доброго вечора! З вами Клуб патріотів «Почни з себе» та Діана Петрова. Шановні пані та панове, шановні брати та сестри, не забувайте, у нас іде війна, одна біда на всіх. Допомагайте ЗСУ, вірте в ЗСУ, моліться за ЗСУ. Зараз пріоритет, допомога, все на армію. Все, що просять наші військові, наші захисники. Це реби, це дрони, автівки тощо. Але ви знаєте, коли йдеш по місту і миють бордюри під час війни, коли дійсно не вистачає іноді коштів на озброєння, ну це просто якесь жахіття. Також, будь ласка, органи самоврядування, давайте все, пріоритет, всі кошти, котрі можна переадресувати, як кажуть, на армію, давайте на армію. Допомагайте. Хто, шановні мешканці Шосткинської громади, хто скільки може, гривна, 10, 50, 100, хто скільки може. Ми обов'язково переможемо. Дякуємо. Сьогодні хотілося приділити цей ефір декілька питань. Ви знаєте, до сих пір, коли йдеш по місту і осознаєш, що 33 роки незалежності, 11 рік війни, агресії Російської Федерації і третій рік повномасштабного вторгнення у нас, на жаль, до сих пір, і вивіски російською мовою, мовою ворога, вбивці, окупанта, агресора, сусіда. Це не наша мова, це мова сусіда. У нас одна єдина державна мова солов'їна, сама найкраща в світі, українська. І обслуговування іноді теж до сих пір російською мовою ворога. Люди добрі, або ми змінимось, або об'єднаємось і переможемо все зло, або, вибачте, загинемо. Ви ж знаєте, що Путін робить, як каже, ми никого не убиваємо, ми захищаємо, освобождаємо русскоязычное население. От чого? Від чого? Від життя, від житла. Ви ж бачите, Маріуполь, Буча, Вовчанськ. Вони все знищують. І всіх.
Думайте, будь ласка, шановні. І ви знаєте, коли на все це дивишся, просто душа плаче. І, може, ви чули, бачили, що до нас приїжджав Тарас Кремінь, це уповноважений по захисту державної мови. І він нам повідомив, що у нас наш омбудсмен по Сумській області – це Вікторія Вітер. І вони нам таку передали брошурочки, як захистити право на мову. Тут покрокова інструкція, що, як треба робити. І якщо вас не чують, не хочуть обслуговувати, тобто до сих пір вивіски, на жаль, і ви робите зауваження, то пані Вікторія Вітер от повідомила нам, що треба робити. І останній крок – це публічність. Тобто, якщо ви бачите, що порушення має зухвалий чи загрозливий характер, що не має шансів швидко і без скандалів вирішити проблему, вдавайтесь до публічного розголосу, повідомила Вікторія Вітер. Тобто розміщуйте дописи і фото, і відео в соціальних мережах, звертайтесь до журналістів, публікуйте, а потім звертайтесь до Тараса Кременя, до Вікторії Вітер зі скаргами. І тоді, якщо, як кажуть, по-доброму не виходить, то будуть вже накладені штрафи. Ви знаєте, що з 2019 року вже у нас є штрафи за порушення мовного закону, за обслуговування у всіх сферах суспільного, публічного життя. І з 2020 року вже штрафи збільшились. І, може, ви бачили, чули, на сайті міської ради теж була у нас є комісія, котра займається цими, як кажуть, нам повідомили, що вони працюють у цій сфері, але, на жаль, дуже повільно. За 33 роки, вибачте, і при агресії Російської Федерації до сих пір стикаєшся з мовою ворога і її захистом, ну, це просто ганьба якась. Також вони опублікували, тобто нагадуємо, що Конституція України визнає українську мову як державну. І мова є визначальним чинником і головною ознакою ідентичності української нації і фактором єдності і національної безпеки країни під час агресії. Тут стаття 30 Закону України про вивіски, стаття 32 про рекламу, обслуговування державною мовою. Так що, шановні пані та панове, шановні громадяни, будьмо свідомими, небайдужими, беремо на себе відповідальність, виконуємо не тільки права свої, знаємо і права свої, а також виконуємо свої обов'язки. Придбайте таку книжечку хорошу «Конституція України». Ми так робимо і вам рекомендуємо. Тут закони. Ви знаєте, що стаття 10 з 96-го року уже давним-давно цей закон є, що державна мова у нас одна єдина, українська. Сама найкраща в світі, співуча солов'їна. Ви знаєте, якщо ми самі себе не будемо поважати, то, повірте, нас ніхто не буде поважати. Дякуємо. І ви знаєте, що є стаття 17 Конституції України гласить про те, наприклад, що захист при агресії Російської Федерації, захист України, своєї батьківщини накладається на весь український народ. Але територіальна цілісність, суверенітет України полагається на військове формування. Це Національна гвардія, це СБУ, це Збройні сили України, це Національна поліція, а також сили прикордоння. У когось хтось воює, хтось працює, у когось військовий фронт, у когось інформаційний фронт, у когось економічний фронт. Тобто ми платимо податки, ми донатимо і разом в єдності, звичайно, переможемо все зло. Дякуємо. Друге питання хотіла би торкнутися до нас, до громадських активістів. Дуже багато іде повідомлень, прохань, і пишуть, і мені особисто, і до нашого клубу, і до наших громадських діячів звертаються, допомогти, підтримати морально, душевно наших захисників, які були по своїм пораненням, як кажуть, уже списані, і вони іноді пишуть і кажуть, що вони нікому не потрібні, на жаль. І ви знаєте, наскільки я не знала, а зараз узнала, у нас дуже багато в Шосткинській громаді є громадських організацій, котрі повинні займатися допомогою суспільства в якихось, як кажуть, проблемах. Так? І ми давно хочемо започаткувати такі зустрічі морально-духовного, душевного, до психічного стану наших громадян Шосткинської громади, по всій цій Україні є. Це дуже потрібні такі зустрічі. Ви знаєте, що дуже платиться велика ціна за це все.
І ми повинні бути єдиними, об'єднаними, свідомими громадянами. І якщо комусь щось не подобається, там мова, культура, наші закони тощо, то ніхто нікого не тримає. Будь ласка, білет, вокзал, валіза, куди хочете, зараз можна уїхати. Хто подобається Російська Федерація, в Російську Федерацію, подобається в Європу кудись, будь ласка, в Європу, ніхто ж нікого не тримає. А якщо ми живемо тут, ми повинні виконувати свої і обов'язки також, хоча б старатися. І ми такі хочемо зустрічі робити, і ми вже робимо ці зустрічі, об'єднуємо громадян. Так що, хто, кому потрібна якась допомога, долучайтесь до нашого клубу, до наших громадських організацій, звертайтесь. Вони повинні, і ми, і вони нам разом всі допомагати. Дякуємо. І у нас була зустріч така, ми запросили і священника, і військових капеланів, але хтось зміг, хто не зміг прийти, але була зустріч дуже цікава, дуже добра, дуже приємна така. Ми поспілкувались, хтось задавав питання, хтось відповідав і один одному ділились своїми емоціями. І це дуже гарно і потрібно на зараз, а потім і на майбутнє започаткувати такі зустрічі морального, психологічного, духовного стану під час біди, війни і горя. Дякуємо. Об'єднуємось і разом один одному допомагаємо. І ще таке питання хотіла торкнутися. Ви, може, чули і в соціальних мережах, що 31 єпископ російських церков, тобто, як вони себе називають, Українська православна церква Московського патріархату, тобто це російські церкви, не українські, і ви знаєте, що закон уже є про заборону релігійних організацій, котрі пов'язані з Російською Федерацією і Московією, повинні бути заборонені. Тобто або вони приєднуються, ці церкви, громада, до ПЦУ, Православної церкви України Київської митрополії, де головний є митрополит Епіфаній, тобто це законна, помісна, єдина церква в Україні, де лунає молитва українською мовою. І ці єпископи визнають агресію і вторгнення Російської Федерації на нашу Україну, на наші церкви. І це дуже приємно, що люди думають, починають об'єднуватися. Ви розумієте, ми повинні бути як одна сім'я, як одна родина, а не лебідь, щука та рак.
І ми в єдності переможемо все зло, всю темряву і всю неправду. На сьогодні все. Дякуємо за увагу, за цей ефір. Як кажуть, хочеться ще сказати, низький уклін і нашим захисникам-кіборгам, котрі захищають наші з вами сім'ї, не тільки свої вони захищають сім'ї, а наші, ваші, і депутатів, і органів самоврядування, і всіх нас. Вони просто наші янголи-охоронці, захищають нас, збивають ракети, збивають дрони. І це просто, ну, кіборги залізні, сталеві. Дякуємо. Як можемо, підтримуємо вас, молимось і віримо в вас обов'язково. Дякуємо. А також низький уклін і світла пам'ять, і Царство Небесне всім захисникам, які віддали тіло і душу за нашу свободу, за нашу Україну. І ви також, шановні панства, моліться кожного дня за живих, за спочилих наших захисників, рідних, близьких. Це дуже потрібна молитва для всіх нас. Дякуємо. На сьогодні все. Всім віри, надії та любові. Бережіть себе та Україну. На все добре. Ми обов'язково переможемо. До побачення.